Друзі, вітаю вас! Я впевнена, що в цей святковий день у вас уже все готово для смачного столу. Але якщо ні, запропоную вам два дуже смачних рецепти на швидку руку із самих простих продуктів. Це настільки смачні рецепти, що з ними можна зустрічати гостей або побалувати себе в будь-який день. Перший рецепт – це буде слоєний пиріг на сковорідці. Для цього нам знадобиться 200 грам лавашу. Бажано, щоб він був круглий, бо нам треба буде округляти краї. Порвіть лаваш на довільні шматочки. Візьміть 200 грам твердого сиру і натріть на терці. А 200 грам шинки наріжте дрібними шматочками. Я обожнюю цей рецепт, це той випадок, коли результат перевершує очікування. І також поріжте на невеликі шматочки помідор вагою десь грам 200. І ще нам знадобиться 50 грам оливок. От оливки, будь ласка, не виключайте, вони дають такий неймовірний акцент в цьому пирозі. Далі розбийте 2 яйця і додайте до них 150 мл молока, пів чайної ложки солі і улюблені спеції. У мене орегано, базилік і трошечки паприки. Все це збиваємо і переходимо до збірки нашого пирога. Сковорідку ставимо на самий маленький вогонь, щоб перший шар у нас не пригорів, поки ми будемо збирати пиріг. Змазуємо олією і посипаємо кунжутом. Потім обмакуємо шматочки лавашу і окунаємо їх в нашу яєчну суміш. Викладаємо шар лавашу по колу. Далі шар сиру і шинки. А ще порада стосовно яєчно-молочної суміші, щоб вона у вас повністю розійшлась, після того, як ви обмокнете лаваш, вилийте зверху ще 2-3 чайні ложки зверху. І таким чином суміш вся розійдеться і не треба буде зверху потім виливати залишки. Так, а другий шар у нас помідори, оливки і трохи сиру. Оскільки помідори дуже соковиті, то сиру ми додаємо трошки менше в цей шар. А от третій шар начинки я вже збирала з залишків. І також накриваємо це все промоченим лавашем. Як ви бачите, пиріг виходить такий випуклий, тому окремими шматочками лаваша покривати його значно легше, чим цілим. І, може, ви помітили, що круглі рівні краї пирога дуже просто робити оцими краями лаваша, який круглий, а все, що нерівне, воно йде всередину. Тепер накриваємо пиріг кришкою, смажимо 10 хвилин, а потім обережно перегортаємо.
Час обсмаження може бути трошки більший чи менший, орієнтуйтесь на золоту скоринку. Все, наш пиріг готовий. Повірте, це настільки смачно, що я відмовляюся називати цей пиріг інакше, чим святкова страва. Ніжний лаваш зсередини, хрумкий ззовні, шинка, помидорчики, сир і оливки – ну що може бути смачніше? Дуже зручно, що смакує і в гарячому, і в холодному вигляді. А другий рецепт буде солодкий. І це буде вишневий штрудель. Смак справжнього десерту з кав'ярні, який ви приготуєте за 10 хвилин. Нам знадобиться 400 грам вишні, можна взяти заморожену, 20 грам кукурудзяного крохмалю, 50 мл води, підсолоджувач або 15-20 грам меду чи цукру. Все це ставимо на середній вогонь і варимо, поки маса не пустить сік і не загустіє. На приготування вишневої маси піде 5-7 хвилин. Візьмемо одне яйце і столову ложку йогурту. Додати трошки солі і розмішати до однорідної консистенції. А основа для штруделю в нас знову буде з лавашу. Нам знадобиться 150 грам. І якщо в минулому рецепті краще було брати круглий лаваш, то тут можете взяти як круглий, так і прямокутний. Розклали лаваш і змазали нашою яєчно-йогуртовою сумішшю. Залишилось викласти вишню. Ви можете викласти вишню частинами, так як і я, або рівномірно розподілити по лавашу, але все одно крайову частину залиште вільною. Це треба, щоб останній шматочок нашого штруделя добре заклеїв його і вишня не випадала. Ось так, як на відео, верхня частина повністю без вишні. Перекладаємо на деко, можна зверху ще змазати жовтком і запікаємо буквально хвилин 15. Духовка розігріта до 180 градусів. Вишневий штрудель готовий. А лаваш, як правило, йде трошки солоненький, і це ідеально вписується в солодку вишню. Нарізайте на порційні шматочки. За бажанням можна ще прикрасити мигдалем, шоколадом, кокосовою стружкою і подавайте з чаєм. Це дуже смачний варіант десерту, збережіть його, щоб побалувати ваших гостей чи просто себе. Гарних вам свят!